Місце Москва. Тип будинку монолітний, метраж 1,66 к. Кімнати 4, дизайн Альбіна Алієва, фото Катерина Краєва. Коротенько, щоб квартира відповідала вимогам замовників, дизайнер Альбіна Алієва зробила перепланування. В результаті всі кімнати вийшли ізольованими з декількома функціональними зонами і місткими системами зберігання. З останніми довелося повозитися, замовники хотіли зробити їх побільше. Подробиця: у родині замовників 4 дітей. Двоє синів 12-13 років живуть з батьками і двоє старших синів часто приїжджають в гості, тому перед дизайнером Альбіною Алієвою стояло завдання створити простір, в якому кожному знайдеться комфортне місце. Тим більше площа квартири це дозволяла, в ній 166 квадратних метрів. В результаті перепланування квартиру розділили на три зони: загальні приміщення, кухні та вітальні, два дитячі та окремий сюд для батьків з індивідуальною ванною, пральні та вбиральні її облаштували всередині несучих колон. До кухні приєднали лоджію, на збільшеній площі помістився великий гарнітур, обідній стіл і буфет. В його нижній частині сховали радіатори опалення. Дитячі вийшли просторі з декількома функціональними зонами, спальним місцем, великим робочим столом, додатковим місцем для гостей і системами зберігання. Вітальню спеціально відокремили від кухні, щоб використовувати її як гостьову в разі потреби. В оформленні інтер'єру переважає середземноморський стиль, виняток для дитячих, там створили атмосферу лофт, тому матеріали для обробки вибрали відповідні: фарбу, декоративну штукатурку, шпалери з рослинним орнаментом, декоративний цегла на підлогу поклали інженерну дошку, вона більш довговічна. Питання зберігання завжди актуальне. Потрібно зберігати одяг і десь заховати спортивний інвентар та господарські речі, каже Альбіна Алієва. Тому в процесі планування інтер'єру ми продумали призначення кожної полиці і ящика. Зручно організувати зберігання допомогли вбудовані шафи. У вітальні за скляними дверцятами розмістили бібліотеку, в передпокої встановили шафу для верхнього одягу та господарського приладдя, у дитячих місткі шафи сусідять з полицями і ящиками для зберігання підручників і книг. Наповненню кухонного гарнітура позаздрить будь-яка господиня, крім шаф для найнеобхіднішого посуду і техніки. Дизайнер передбачила відкриту бутилочницю, полицю для спецій і цілий буфет для колекції красивого посуду. Дводверний холодильник заховали за фасадами, щоб він не привертав увагу. У спальні зробили окрему гардеробну з відкритою системою зберігання. У кімнаті її доповнили зручними комодами з боків від вікна. Сюди можна складати речі, які потрібні найчастіше.
Питання з пральною вирішили просто, розмістили пральну машину на заскленій лоджії при хазяйській ванні. Середземноморський стиль постаралися передати через колір, матеріали, фактуру і меблі. Всі відтінки природні, охристі, бежеві, зелені, спальні, більш спокійні, сіро-блакитні, розповідає дизайнер. Фактуру в цілому підбирали зі старину, матову. Глянець у нас тільки в плитці гостьового і хазяйського санвузлів. Більшу частину меблів виконали на замовлення за ескізами автора проекту. Це майже всі вбудовані шафи, комоди, ховані деталі і меблі. Цікаве рішення – дерев'яні віконниці в поєднанні з традиційними шторами. Вони створюють в інтер'єрі відпускну атмосферу, їх теж виготовили спеціально для цієї квартири. Декор разом з дизайнером підбирали замовники, весь текстиль, починаючи від штор до покривал і подушок, пошили на замовлення в майстерні. Кожна деталь продумана і виглядає органічно. Планування. Бренди представлені в проєкті: передпокій, підлогове покриття, керама маразі меблі, дерев'яні меблі, ренчест ковані меблі, два бегемота декор, рама для дзеркала, ренчест освітлення, люстри, стлюце бра, мейтоні гостиная, меблі, бібліотека, тумба під екрани радіаторів зі стариними дзеркалами над ними, віконниці і обрамлення вікон, все, ренчест, диван, гон крісла, інлавка, столики, ратан мебел, освітлення, торшери, мейтоні, люстра, цітілюкс, килим, велет, Бельгія, текстиль, штори, штори оксамит, хазяйська спальня, оздоблення, шпалери в смужку, Сандерсон шпалери в квіточку, Сулефакс анд Фоулер, меблі, комод з дзеркалом, комоди і банкетка біля вікна, дерев'яні віконниці і обробка вікна, все ренчест ліжко, приліжкові тумби і консольний столик, все, інлавка, банкетка в ногах ліжка, прованце шоп, текстиль, матрац на банкетку, штора оксамит, декоративні подушки, прованце шоп, інлавка, освітлення, люстра, фаворіте бра, артеламп, хазяйська гардеробна, меблі, шафи ікеа, дитячі кімнати, оздоблення, вінілові шпалери, лівін валс, нена, плитка під старовинну цеглу, петровська мануфактура, фотошпалери, децоцоде меблі, ліжка з узголів'ям, вбудовані гардероб, робочі місця, все ренчест дивани, 8 березня, робочі крісла, орман, чейрман, тумба під едгоме, освітлення, люстри, артеламп, бра, лофт іт, текстиль, штори оксамит, кухня, підлогове покриття, плитка, балдоцер, плитка навколо каміна, рондіні, меблі, кухонні меблі, стільниця, кухонний фартух, буфет, все, кухні, Марія текстиль, подушки на стільці, оформлення вікна, все, штори оксамит, освітлення, люстра, Одеон лік, електрокамін, реалсламе, хазяйський санвузол, оздоблення, настінна і підлогова плитка, керама маразі меблі, кована консоль під раковину, дзеркало все, кована ковка, шафи з боків від раковини, опадіріс, санфаєнс раковина, Абан Амеріна, ванна, унітаз, Джацоб Делафон, змішувачі та скляні полиці, зор, освітлення, люстра, люміон брафової ріти, дитяча ванна кімната, оздоблення, підлогова і настінна плитка, рондіні, санфаєнс, ванна, унітаз, раковина, все, Джацоб Делафон, змішувачі, Джацоб Делафон, меблі, шафа під раковину і дзеркало, Джацоб Делафон, освітлення, світильники настінні, АБ2 гостевой санвузол, оздоблення, плитка для підлоги та стін, валелюнна цераміца, меблі, шафа під раковину і дзеркало, Валенгоюси санфаєнс, унітаз, Джацоб Делафон, змішувачі, Джацоб Делафон, освітлення Брава і Тоні. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW Рю.